Доброго ранку, друзі. Сьогодні я у Карапчіві Вижницького району. В цих місцях, от такий гарний буковий ліс, ростуть гриби-боровики. Якщо ви в курсі, вони такі, у них бордовий колір. Дуже гарні, коли вони у гарну погоду ростуть. Вони такі бордові, товстий корінь і, ну, взагалі набагато гарніші. Багато я пройшов. Брат мій, друг Сережа, знайшов двох таких порепаних. Ось. А я одного маленького. І це хтось пройшов, його збив. І от я вернувся назад, там надоїло мені ходити без результату. Прийшов тут колись, роки 3 назад, тут на цьому місці я знайшов 11 штук. Ну і я весь час ходжу, шукаю прогалини, такі мохи, щоб були, щоб поменше було листя. Так я собі вважав, що більш земля прогріта, там де менше листя. І коли йде дощ, то листя не забирає вологу. І от мої думки, як кажуть, як це по-українськи буде, опровергнути по-російськи. Ну, довго не буду вас томити. От дивіться. У листю, без ніякої прогалини. І такий гарний боровичок. Дивіться. О, красюк. Ще не переріс, він ще не зелений повністю. Доста твердий. Отакий перший боровик у цьому році. Бачите, який він колір, не коричневий, а такий бордовий. Слава Богу!